Цей світ мене приваблює, що мені цікаво, що я хотіла би продовжувати займатися в індустрії моди і краси. І в мене дійсно був великий стрес, депресія, хоча я займалася, звісно, і сім'єю, ходила на заняття, які я викладала своїм учням. І в перервах я закривала клас і ставала на підбори і відточувала оцю так звану хореографію, модельну ходу, якою встигла трошечки навчитися. І вже на наступний рік на кастинг конкурсу «Міс 94» я закінчила агенцію моделей, я ще працювала у школі. І коли прийшли з комітету «Міс Україна» і обирали учасниць для конкурсу «Міс Київ 94», мене обрали серед інших. Я дуже боялася, що мене впізнають і скажуть: о, це ви та 13-та.